Сергій Станіславович, вітаю вас із перемогою. Ну, чесно, емоції від цього матчу, як і вболівальника, і журналіста, супер, тому що чудовий початок фіналу восьми покладено. Який можете дати такий експрес-коментар, я так розумію, ще з пилу, з жару, з роздягальні щойно, і можете цю всю емоцію, яку відчуває ваша команда, і ви сам передати.
Ну, я скажу, що дуже задоволений, дуже хочу подякувати хлопцям за таку вольову перемогу. Дуже хочу подякувати нашим вболівальникам, котрі вболівали за нас сьогодні, була чути їхня підтримка. Тому ми якось, бачите, і грали, і вигравали, і програвали. Тобто емоційна гра, дуже хороша команда, енергія, дуже збалансована. Ми сьогодні теж грали добре. Є помилки, є. Мінус то, що у нас осталось 7 гравців. Но будемо настраюватись і намагатися перемогти далі. Перший крок ми зробили, треба нам другий.
Ну і не можу не сказати про цей рятівний гол, який перевів гру, власне, в серію пенальті. Ну, це просто щось із чимось. Подивився потім ще з трансляції, геометрія атаки просто вау. Напрацьовували цю гру з п'ятим, чи це така просто політ думок у головах ваших гравців?
Ну, скажу, ми напрацьовували це, це наше. Ну і плюс голова, креатив має бути, тому дуже, дуже добре виконали те, що ми домовлялись. Дуже добре. От і по цьому моменту дуже добре. Є помилки такі, від котрих ми ніяк не можемо відійти. Ну, я думаю, що треба час, треба просто час. А так, молодці хлопці, ну що казати, супер. Ігра цікава, да, і для вболівальників цікава. Для тренерів не дуже. Но лучше такі емоції, да, після гри, чим коли вони в мінус.
Ну що ж, тоді дякуємо вам з виходом у півфінал і побачимось вже в суботу.